Наскрізний процес виховання – це один з восьми компонентів формули нової української школи, який формує такі цінності – гідність, чесність, турботу, повагу до себе, до інших людей, повагу до мови, культури, патріотизм. Педагоги Лиманського центру позашкільної роботи активно впроваджують ці компоненти в освітній процес і при проведенні виховних заходів. Як і в більшості освітніх закладів, у нас є інформаційний сайт Центру позашкільної роботи, а також група в соціальній мережі Facebook, де ми висвітлюємо свою роботу. Наші гуртки працювали на різних освітніх базах. Це школи, дитсадки, художня студія, на базі інклюзивно-ресурсного центру, на базі спецшколи-інтернату. Наші діти активно брали участь у житті нашої Лиманської громади. Це і концерти, тематичні, спортивні заходи, а також різноманітні акції з благоустрою нашого міста. Кожен педагог з любов'ю облаштовував в мирний час свої кабінети для занять. Зараз ми облаштовуємо свої гаджети, щоб мати змогу працювати з різноманітними додатками для дистанційної роботи. Всі ці додатки допомагають нам організувати освітній та виховний процес. двадцять другого серпня ми вийшли з простою, а наші керівники зразу ж змогли організувати участь дітей в обласних челенджах «Обирай здоров'я» і «Хай пам'яті свічки палають». Однією з цікавих форм проведення заходу була відеоекскурсія «Сім чудес Донеччини». Після перегляду відео діти самостійно знаходили цікавинку про наш регіон і надсилали керівникові свої знахідки. Найактивніші вихованці отримали електронні сертифікати на свою пошту. В цьому році нашому місту Лиман триста п'ятдесят п'ять років. З цієї нагоди ми створили вітальне відео, яке переглянуло багато наших земляків. Вересень місяць виявився багатим на знаменні дати. Це День пам'яті жертв фашизму, День партизанської слави. Для наших вихованців та їх батьків ми створили невелике відеонагадування про ці дати. Знявши жартівливе відео до Всесвітнього дня прибирання, наші вихованці взяли участь у обласному челенджі.
Для створення відео до Дня пам'яті жертв Бабиного Яру ми вирушили до меморіального комплексу в місті Київ, де відзняли відеоролик для виховного заходу. В п'ятихвилинному відео ми намагалися розповісти про трагедію, яка сталася в цьому урочищі. Адже якщо ми пам'ятаємо, то обов'язково перемагаємо. Війна розкидала нас по різним куточкам України, і за допомогою проєкту «Караван історії. Мій край чудовий Україна» діти познайомили нас з тими місцями, де вони наразі перебувають.
Привіт! Мене звати Артем. Раніше я проживав у селищі Дробишеве, що під Лиманом. Але зараз я проживаю у місті Тараща, що під Києвом. Це живописне місто. Мені тут дуже подобається природа. А ще тут багато пам'ятників. В Таращі красива інфраструктура. Тараща – чарівне місто, але я дуже сумую за своїм рідним краєм та впевнений, що скоро туди повернемось.
Діти дуже люблять малювати, тому ми часто даємо їм завдання після виховних заходів намалювати малюнки, з яких потім робимо невеликі вернісажі, які можуть переглянути як самі вихованці, так і їх друзі чи батьки. шостого-сьомого жовтня у гуртках відбулися виховні заходи щодо здорового способу життя. Це невеликий відеоролик «Вікторина», з завданням було зняти фото, відео занять спортом, віршів про здоровий спосіб життя або малюнок. До чотирнадцятого жовтня було проведено декілька заходів. Це історичний колаж «Прославлена в віках країна» про традиції славного козацтва. Для мужних захисників та захисниць створили вітальне відео з малюнками та найкращими побажаннями. Це відео ми надіслали нашим захисникам, землякам, за що отримали від них слова подяки.
Також провели виховну бесіду до вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії за матеріалами, які нам надали на презентаційній сесії виховні наративи до Дня захисника України. А також розмістили відеовітання та побажання загальноукраїнській ініціативи «Віртуальна дошка подяки від дітей захисникам України». Маємо надію, що заходи, які сьогодні ми вам представили, вам стануть у нагоді. Дякуємо за увагу!